Зараз ми знаходимося на стоянці. У мене зараз такий Mercedes з таким прицепом. Я собі взяв його на тест-драйв, бо друг поїхав в Скандинавію, в сторону е, Фінляндії і туди. А я вирішив, поки вихідні, не вертатися в, е, в Лондон, тому вирішив взяти собі на тест-драйв якусь машинку. Вирішив собі взяти новий Mercedes, попробувати як, як, як то з камерами, дзеркалами. Е, кабіна Big Space, середня, не висока і не, не сама низька. На ньому приблизно півтори тисячі кілометрів, досить новий, до речі. Е, зараз ми загружені пустими палетами, двадцять дві тонни. Е, їдемо в місто Сувалки, що під кордоном з е, Литвою. Їхати нам приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Зараз ми швидко доїдемо. Зараз ми знаходимося біля міста, ну, не, не доїжджаючи до міста е, Лодзь на стоянці. Ну, такий Mercedes. В принципі, досить прикольний. Е, такий занижений чуть. Ну, зараз я піду трохи перекушу і будемо вирушати. І так, я вже виїхав зі стоянки, ми зараз вже трохи їдемо. Їхати нам чотириста десять кілометрів. Е, так Mercedes виглядає всередині. Поставив я джі пі ес, навігатор свій. Е, бо чомусь на, таб... от на цьому планшеті не можна включити. Е, не можна включити джі пі ес, не знаю чому. Можливо, або дешева комплектація, типу цього, або, або може не встроєно взагалі. Е, отак дзеркала виглядають. Ну, досить непогано, зручно. От, допустимо, якщо отак подивитися, то можна взагалі зразу два бачити. Така шторка тут висить, вонючка. Ну, в принципі, більше ніякого такого тюнінгу, в принципі, нема. Стоїть е, телепа-, телепас на оплату, але в Польщі тут все за е, кеш, тому цього, це більше, мені здається, поставлено, якщо ви їздили в Італію або, або точно не в Польщі. Е, От зараз ми якраз під'їжджаємо до ко- е, оплач... е, до початку, ну, швидше всього, початку е, оплачого, оплачуваного участку дороги. Так, це був е, кінець е, участку. І заплатив я п'ятнадцять євро. Ну, в принципі, небагато. Е, ну, от, от так. Будемо їхати. Я, напевно, зараз поставлю таймлапс. Щоб не було так скучно. І так. Ем, зараз ми вже під'їжджаємо до міста Остров Мазовецька. Ну, але ми по трасі проїжджаємо просто. Е, щось якийсь такий туман трохи. Е, вже ми проїхали і Лодзь, і Варшаву. Ну, ми просто по трасі якби проїхали, не заїжджали. Е, на рахунок того, куди ми їдемо, я вже говорив. Їдемо в місто Сувалки. Е, там, до речі, я і брав цей Mercedes, там, тобто, є база, звідки його. Ну, я вже якби проїхав трохи на ньому, то якби вже і в Щеч... в Щечин, в Щецин поїхав, звідки ми їдемо. І, е, тобто якраз я назад вертаюсь. Е, І тому, ну, а звідти, я думаю, ми будемо шукати десь на Литву. І по Литві покатаємося, і потім, потім побачимо, але хочу знайти рейс на Литву. Ем, бо ніколи там не бував, хотілося б побувати. Ем, от таке. Потім десь, можливо, або станемо, або вже приїдемо, то я вам розкажу характеристики Mercedes. Я собі їх виписав, бо я не всі пам'ятаю, але, в принципі, так, щоб вам розказав, щоб вам було цікаво. І, до речі, на рахунок, е, я читав коментарі, е, читав один коментар, там було написано, що хотілося б почути про як керується машина. Ем, так от можу сказати, що Mercedes дуже комфортно керується, дуже так легко. От, все ж, от можу охарактеризувати, що дуже легко керується, плавно все, от, от мені подобається, навіть плавніше, ніж мій D A F, мені здається, керується. Ем, ну, от буду про всі машини, так думаю, розказувати, так, щоб вам було цікаво слухати. Е, бо не всі мають, думаю, можливість покататися на них. А я можу вам розказати, якщо вам цікаво. А я думаю, цікаво, бо, бо кому не цікаво, як керується машина, допустимо, може, а може хтось хоче собі таку купити, допустимо, а я пораджу, може хтось купить. І от, буду, буду говорити, як керується, щоб вам, щоб ви знали. І от таке. Їхати нам ще залишається сто тридцять кілометрів. Обганяємо такий, швидше всього, ем пе чотири Mercedes. Ну, до речі, ем пе п'ять, ем пе чотири. Якщо, якщо в них зеркала не, не камери, то їх практично нереально відрізнити, тільки по кабіні всередині, що в кабіні. Е, бо так то вони практично ідентичні. Ну, не знаю, я, наприклад, різниці не бачу зовнішньо. А от внутрішньо там, відповідно, не, план, не, не планшети. Е, тобто спідометр не планшети, не отой, що не оцей екран, не, ну, взагалі не оці екрани, вони не є планшетами. А тут вони є, ну, в принципі, як і то, і то прикольно.
Е, ну, в принципі, мені більше подобаються стрілки, бо там якось привичніше, але тут е, чіткіше видно швидкість, бо е, тобі виводиться. Бо не всіх тягачах е, є от, ну, знаєте, допустимо, є е, там, де який обороти рахує і який рахує швидкість. Е, а посередині деколи є екранчик, і, допустимо, не всіх тягачах є отакий спід, е, електронний спідометр, який ще додатково показує е, швидкість в цифрах. Тому, в принципі, тут воно комфортніше, так, так як ти бачиш, яку швидкість ти точно їдеш, а там ти приблизно на око е, орієнтуєшся. Якісь трохи в пробки, ми заїхали в Білосток. Ну як заїхали, заїжджаємо, але в принципі можна рахувати, що ми вже в Білостоці. Якісь трохи вечірні пробки. Ем, таке. Зараз у нас шоста година. Як бачите, пробіг тисяча сімсот сорок чотири кілометри. Ну, так я трохи наїздив, в ту сторону поїхав, в цю сторону там було приблизно, коли я брав його, було шістсот кілометрів. До речі, мені друг порекомендував. Той якраз що е, поїхав в, е, в сторону Фінляндії, він порекомендував, сказав, що у нього є друг. Точніше, не друг, а знайомий його друга, який може дати мені е, машину в тест-драйв на, на, який час, на деякий час. І що якби в нього є кілька машин, і там я можу собі вибрати. Ну, там, коли я приїхав, то там вже було всі зайняті, лишився тільки цей Mercedes. Тому я вибрав цей Mercedes і взяв його. Е, ну, поки що будем, поки що постою в пробці трохи і може, коли вийду на трасу, включу вам таймлапс.
Ем, і так, я, я ж став на обочині. Ем, бо почув е, шум в районі прицепу. Треба піти перевірити, що там таке. Ем, можливо, пробив колесо на прицепі. Ем, тому я йду зараз перевірю і скажу, що там і як там. І так, я сходив вже перевірив, бо тра- трохи трафік, зараз вже нема. Ем, отак виглядає Mercedes. Е, зовні вночі е, пробив я колесо на е, підйомній осі зліва, тобто з цієї сторони, де ми зараз стоїмо. Е, думаю, я піднімлю вісь і доїду до Сувалок, а там, можливо, зажену прицеп і там мені поміняють колесо. У мене запаска, в принципі, є, тому мені тільки поміняти. Так, я вже підняв вісь. Ми від'їжджаємо вже з обочини. Е, їхати нам ще лишилось п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят п'ять. Зараз ми будемо проїжджати по трасі через Августів. Е, і повільно за... от заїхали в Августів і будемо заїжджати потім в Сувалки. Е, От таке. До речі, ці, е, ця місцевість е, Сувалки, Августів, там Елк, чи як це там, то є тільки в Promods. Тому, якщо ви шукаєте ці міста в звичайній карті в Євротраці, то ви, ну, ви не знайдете, бо його там, їх там нема, цих міст. Е, тому говорю, що це є Promods. Е, тому, якщо треба, то я посилання лишу в описі на Promods. А ні, нам, нам не треба, ми не з'їжджаємо. Е, і отаке. Я думаю, ми сьогодні ще візьмемо якийсь груз, якщо нас за, за, зараз вигрузять за вечір, якщо. Бо якщо не вигрузять, придеться йти спати, а зранку вже шукати е, рейс. Так, з'їжджаємо вже на Сувалки з траси. Е, тут обмеження п'ятдесят, тому притормозимо, тим більше гололід. Е, щоб не в'їхати в, в відбійник, бо нам ще цього не вистачало. Е, зараз вже з'їжджаємо отут з траси. Точніше, з'їжджаємо з одної траси на таку невеличку іншу трасу. І будемо і будемо ми вже в Сувалках. Е, тут, до речі, дуже близько кордон з Литвою, буквально за кілька кілометрів, тому ми можемо навіть просто пустими з'їздити туди. Так, звертаємо на з'їзд. Е, але, в принципі, пустими ви... немає вигоди в цьому, тому буду старатись шукати рейс туди. А поки що, я думаю, вже вигружусь. І якщо знайду рейс, то включуся, а якщо ні, то вже до завтра. Доброго ранку. На вулиці зараз восьма година. Е, вчора я розгрузився, думав вже не знімати, бо то вже була е, дев'ята година вечора.
А зараз е- потім я поїхав на стоянку, там буквально напроти цієї компанії, що я розгружався, там якраз і була е, автомайстерня, там і стоянка була, я там посто- поспав. Е, і відповідно вже поміняв колесо, мені поміняли. Але зараз все рівно підйомна вісь піднята, бо ми зараз їдемо по світу. І так, зараз ми їдемо в Августів. Ем, бо в Сувалках не знайшлось рейсу, може щось в Августові буде. Ем, подивимося. Е, а по, ну, якщо не буде в Августові, то поїдемо в Велк, а якщо не Велк, то придеться їхати в Литву, а по, і потім по Литві вже їздити. Якась тут пробка. Всі сигналять. Я думаю, як, щоб не затягувати відео, я проїду і потім включуся її. І так, їду, я, я вже проїхав її, там була аварія. Е, ну, якби, якби роз'їхали вже, я вже проїхав, тому будемо їхати. З'їжджаємо зараз на трасу. Е, так. У цьому випадку, як я вам вже казав, видно два зеркала досить добре. І ти бачиш, чи ти справа не, не зачіпиш, і чи зліва не зачіпиш. Ну, і ти зліва бачиш, наскільки тебе прицеп випирає, і це взагалі досить зручно. Ну, ще зру... допустимо, якщо взяти D A F е, X G, чи X G плюс, чи X F, нов, нові ті двадцять першого року, то там ще є оце бордюрне зеркало. Оце. Е, то воно є як, теж як камера, то воно досить зручне. Але, в принципі, і цього вистачає, я не так майже не користуюся, там і шторка повішена, і в принципі його не треба. Можливо, в деяких випадках треба, але в даному моменті, відколи я їжджу на цьому Mercedes, вже дві-три доби, то я, ну, практично я тим зеркалом не користувався, відколи їздив, тому мені його і не треба. Так, ми вже з'їжджаємо в Августів. Трохи голольоду є, бо машина трохи е, так скользить по дорозі. Не, не бачите, трохи так і запізненням таке враження, що йде. Тормозить, звичайно, добре, але все рівно.
Чується, що є гололід під колесами. Е, так, зараз заїхали ми вже в Августів, як бачите, вітаємо в Августів. Зараз десь, можливо, станемо на заправку. Ем, вип'ємо кави, бо я ще не пив. Або чаю, там побачимо, що буде. І пошукаємо рейс. Якщо ні, то я думаю, навіть в Велки їхати не будемо, а просто поїдемо зразу в сторону Литви. Я тут стою на, за, на заправці. Я вже знайшов рейс, зараз будемо їхати. Е, будемо вести ми е, знов порожні палети, двадцять дві тонни. Але будемо їхати навіть не в Литву, а в Латвію. Був рейс в Литву, але я захотів в Латвію, так як там трохи ставка дорожча виходить. Е, їдемо в місто Даугавпілс, чи як так, я просто не знаю, як там правильно читається. Е, якщо знаєте, то напишіть в коментарях, як правильно. Е, а зараз будемо заводитись і будемо їхати. Ще хотів розказати вам за тягач. Тягач Mercedes, як, як, вже, як я вже казав, ем пе п'ять. Е, шасі чотири на чотири занижене лоу deck, двигун на чотириста сорок дев'ять кінських сил, триста тридцять кіловат, е, коробка передач на дванадцять, е, ну, якби на дванадцять передач, е, з ретардером, називається Mercedes PowerShift джі триста тридцять, е, і щось там далі. Е, кабіна, як я вже казав, Big Space. Ну і так, в принципі, більше такого нічого. Е, я, я так розумію, е, коробка джі триста тридцять, так само як під кіловати, напевно, або що. Бо я в цьому не розбираюся, напишіть, якщо ви знаєте. А зараз е, я включаю передачу, знімаю з ручника. Е, так. Каву я вже попив, тому можемо вирушати. І так, я вже загрузився, вже виїхали з Бідрьонки. Е, їхати нам чотириста... Зараз я подивлюсь без, бо щоб знати точно, скільки нам їхати.
Я подивився, я поїхав спочатку не в ту сторону, тому е- зараз тут поміняється значення. Е- <clears throat> Поїхав я направо, треба було їхати наліво, трохи так про це от проглядів. Е, їхати нам чотириста кілометрів, в принципі, недалеко. Е, отаке. Е, загрузили нас досить швидко, до речі. Не було дуже довго. От звідси ми виїхали, це здається Бідронка. Там писало. Е, зараз по кільцю другий з'їзд. Так, ще сніг трохи політає. Давай, їдь. Ну, давай. Е, другий з'їзд. Можна було їхати е, по трасі, але я думаю, а там додається, стає з чотирьохсот, чотирьохсот дев'яноста кілометрів, стає чотириста п'ятдесят, тому я вирішив їхати такою регіональною дорогою. Там <clears throat> виходить менше. Ну, в принципі, мені все рівно куди їхати, але хотілося б швидше приїхати. Зараз, я думаю, десь стану на стоянку і я буду закінчувати відео. А ще, можливо, вам зараз таймлапс поки що включу, поки будемо їхати.
І так, стаємо вже на стоянку. Там пробка. Е, так, стаємо, ставимо нейтральну передачу, ставимо е, ручник отакий у нас. Е, в сумі ми проїхали майже дві тисячі кілометрів. Е, отак. Такий Mercedes. Ми вже проїхали кордон з Литвою. Зараз ми вже на території Литви. Тому будемо зараз йти їсти. То вже яка перша година, якраз обід, будемо йти обідати. І поки що це відео буду я закінчувати. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, ставте дзвіночки, пишіть коментарі. Е, мод, я думаю, на цей Mercedes я ссылку на мод я залишу в описі. Е, всім до побачення.